Ми бачимо, що згідно з Конституцією ми дістаємо чинну Конституцію, про яку всі студенти-юристи вчать у університетах, що у нас в Україні Конституція так прописана, що норми Конституції, запам'ятовуйте, мають силу норм прямої дії. Що це значить? Бо у ряді країн світу Конституція містить декларативний принцип, тобто в ній записано, що там кожна особа має такі-такі права, там держава зобов'язана там щось гарантувати. Але це декларація, це просто те, до чого має прямувати держава і особа. У нас в Конституції, в Українській Конституції, в Конституції України записано, що норми є прямої дії. Як це відображає?